Так, друзі, привіт! З вами Ліана Бенько, і я е, хочу в цьому відео, ну, по-перше, я хочу вам подякувати за ваші коментарі, за вашу активність на моїй сторіночці. Я хочу подякувати всім тим підписникам, які прийшли, новенькі, які прийшли, які читають, які запитують, які звертаються до мого, до мене. Я хочу подякувати всім тим, хто в мене був у коучингу, хто прийшов, хто оплатив послуги, тому що я таким чином маю можливість допомагати нашій державі, тим самим оплачуючи податки, так, і тим самим я можу допомагати нашим Збройним силам України. І це дуже тішить, тому що якби не ви насправді, то я би не змогла цього зробити. Тому я ще раз вдячна вам за це, тому що через ваші, через ваші звернення я, таке, я, я також маю можливість прийняти участь у тому, щоб допомогти нашим, нашим військовим. Ось, ще раз вам дякую. І хочу в цьому відео прокоментувати, власне, один коментар, який написали про сепарацію. Отож, значить, дивіться, дівчатка, яка ситуація виходить? Я трошки захрипша, ще не відійшла <coughs> і можу десь закашлюватися, тому приношу вибачення наперед. Значить, яка ситуація? Пишуть, що дуже важко проходить сепарація, так? Насправді сепарація не проходить важко, якщо вона правильно е, зроблена. Значить, дивіться, сепарація – це є від'єднання, це є, е, це є енергетичне, е, це енергетичний процес, я би так сказала. Тобто це є роз'єднання, від'єднання, е, це, це, це те, що нас зближувало з нашими батьками, так, і ми з ними роз'єднуємось. Але насправді, що за цим стоїть? Тобто, за цим повинна бути легкість, за цим повинен бути спокій, за цим повинен бути комфорт, і за цим має бути творчість. Тобто, якщо ви будете все це відчувати, ви зможете, ви зможете творити, тобто ви зможете креативити і допомагати Всесвіту ставати кращим, нашій країні і так далі, і тому подібне. Ось, але у випадку сепарація, коли проходить болісно, то там приховані є наступні почуття, відчуття, емоції і так далі, як хочете. Це є образи, це є претензії, це є очікування по відношенню. От я пішла від тебе, але ти мені щось винна. Тобто є відчуття провини і так далі. Тобто є ряд негативних емоцій, які гальмують цей процес. І для того, щоб цей процес був більш успішніший, для того потрібно пройти як мінімум три консультації, тому що на сепарацію закладається від трьох до, ну, до, до, від трьох до п'яти, але зі своєї практики я бачу, що нема змісту проходити аж п'ять консультацій, там нема що робити. Тобто тут максимально дві, максимум три. От якраз в мене на сьогоднішній день є пакет із трьох консультацій, і, власне, з цим пакетом можна розібратися у цих, у цій ситуації. Тому я запрошую вас, дівчатка, кого є така проблема, хто не може позбутися, власне, оцього, оцієї батьківської залежності, так?
Ось цього, оцієї опіки, надопіки, гіперопіки, як я, як я можу сказати, батьківської, так? Тому приходьте, будь ласка, не соромтеся, поки ще є знижка до кінця цього місяця, ціна піднялася, але я в силу тих обставин, розуміючи ті обставини, які відбуваються зараз на, ну, на вулиці і так далі, даю ще людям знижки, дивлячись, де вони проживають і так далі. Ось, тому приходьте, будь ласка. Спочатку я проводжу діагностичну консультацію. На даний момент я чуть-чуть підняла ціну на діагностичну консультацію, тобто вона до війни коштувала десять доларів, і <laughs> зараз на даний момент також вона буде коштувати десять доларів. Це буде чотириста гривень. Я працюю майже годину, тобто сорок-сорок п'ять хвилин, а то й до години виникають питання, і я спілкуюся з людьми. Тому, будь ласка, приходьте, запрошую вас і е, буду рада вам допомогти в цій е, ситуації. Насправді, ще раз хочу наголосити, сепарація – це є абсолютно безболісний процес. Просто його треба правильно пройти. Бажаю всім успіху, дякую за ваші коментарі, дякую за ваші лайки. І з вами була Ліана Бенько, і до нових зустрічей. І я чекаю на ваші запитання.